Ще раз, як ваше ім'я?
Олег?
Громадська організація.
Розвиток громади.
Пан Олег?
Так.
Як ваше прізвище?
Долінський.
Так, я вас слухаю.
До нас звернулися підприємці, власне, які є власниками реклами. Минулого тижня були кричущі факти незаконного демонтажу їхніх конструкцій. Власне, ми на це відреагувала громадська організація. З відповідним листом звернулись,
Угу. Це бікборди?
Так,
листом звернулись на департамент економічної політики.
Є цей лист. Я б просто була віддячна
лист вже
А,
також в
у нас є вже
зрозуміло.
п'ятницю. Я не...
повторне звернення.
П'ятницю він був зареєстрований.
В п'ятницю було, було перше звернення, і ми вже
Угу.
Четвер, четвер, перепрошую, четвер він був зареєстрований, ввечері.
у зв'язку з... Так.
Чи можна копію?
Так, я, ми вручаємо вам копію повторне звернення, вже щоб...
Угу. Добре.
Власне, в листі описані два прохання.
Угу.
Перше – це призупинити демонтаж конструкцій у зв'язку з тим, що е, демонтаж відбувається в незаконний спосіб. Перше – вночі, а друге – представники міської ради, які приїжджають на місце, не, пок- не пред'являють ніяких абсолютно документів.
Угу. Угу.
І третє, власники конструкції не є повідомлені про те, що такі речі відбуваються. Жодного листа, жодного повідомлення усного або телефонного не було.
Угу. Угу.
Відповідно, частина конструкції, скажімо, як в одної з компаній,
Йдеться про те, що це рекламоносії, які знаходяться на території залізниці.
Угу.
так. Значить, частина з них є демонтована, грубо зрізана е, і пошкоджена їхнє майно. Е, відповідно, є зареєстрована заява про злочин в поліцію, а також е, подана відповідна е, позов готується в суд. Ми просимо департамент економіки, власне, який давав рішення про це, призупинити на даний момент цей наказ, власне, призупинити його, створити робочу групу, яка б спільно з залізницею, з підприємцями, а також з чиновниками міської ради обговорила ту проблематику.
Угу.
Такі речі, ми знаємо, в Києві були теж спірні і в Одесі, і там це гарно вирішувалось по-людськи. Ми ж не живемо в печерному віці, коли просто майно має цінність.
Угу. Абсолютно.
Це є гроші підприємців, це є, ці підприємці платять податки в наше місто. Тому ми настоїмо на тому, щоб, власне, ви, як керуючи, власне, зараз департаментом економічної політики, призупинили ті речі, тому що громадськість піднята на, на ноги, вона не дасть зрізати більше цих бортів, підприємці не дадуть цього робити. Давайте працювати цивілізовано. Те, що ми просимо вас.
Добре. Добре, я мушу вивчити це питання. Це є, стосується оцих чотирьох компаній, так?
Ну, це наразі, які постраждали, уже постраждали. І окрім того, ми дуже стурбовані, тому що представники адміністративно-технічного управління були присутні, тобто ми не завадили власними силами, ми патрулювали і завадили знищення однієї з конструкцій.
Угу. Угу.
І офіційно було заявлено, що за жоден стіл переговорів сідати не будуть, будуть зрізатися всі щити, а потім будуть сідати вже і вирішувати питання. Нас це не влаштовує, тому що ми захищаємо свою власність.
Угу.
Пан Вітик, пан Вітик, який виконував ті речі, він в грубій формі, у нас є відео, яке в поліцію подано, спілкувався з підприємцями, жодних документів не пред'являв і в такій ультимативній формі озвучив: всі ваші борди ми зріжемо.
Так.
А після Подавайте.
А після того подавайте в суд. Ну питання, ми живемо в якій країні? У нас недавно тільки Майдан не кінчили. Що собі дозволяє міська рада, що дозволяє собі вітер? Ми просимо вас швидко розібратися в ситуації, призупинити ті речі, повідомити
Добре.
Саме основне призупинити, щоб ми не патрулювали
підприємців і громадськість.
Угу.
цілодобово, не переживали за наші конструкції.
Звичайно.
Угу.
Тому що це
У вас є ще якісь документи, крім цього?
Ну, всі документи, які необхідні, ми можемо на- принести на круглий стіл і вирішити це питання.
Угу. А хто контактна особа, якщо нам треба буде додаткові документи якісь?
Ну, ми зараз обміняємося контактами.
Зараз ми контакти лишимо, але ми не просимо і вимагаємо вас, власне, вже сьогодні повідомити нас до години п'ятої про те, коли
Вже сьогодні, так,
Угу.
відбудеться робоча група, які рішення приймає міська рада.
Добре.
І ще одне
Я хочу повідомити ще додатково, що всі наші рекламоносії зрізані були е, з табличками, які е, інформація про юридичну особу і телефон.
ідентифікували власне.
Тобто було видно, що це не щити залізниці, а щити, які належать Комтех Плюс підприємству.
Угу. Угу.
Тим не менше, вони були зрізані.
Угу.
Без повідомлення юридичної особи.
На залізниці прямо на колії, де вони?
Так,
так, так, на
Вздовж
Це в зоні
смузі,
залізниці.
залізниці. Це, це не
залізниці.
власне, що
Територія залізниці.
компетенція.
одним, одним із грубим порушень було те, що це відбувалося в смузі відведення залізничного транспорту.
Угу.
І це ще створило додатково безпеку руху.
Угу.
Тобто, ну, грубе порушення чинного законодавства.
І ще одне прохання. Е, Хотілося б, щоб на робочій групі було повідомлено, куди звертатися іншим підприємцям, у яких без попередження забирають вивіски, везуть на Сахарова, потім з Сахарова везуть в Муроване, і там на складі по факту ці таблички вже є розламані, тому що до них дуже недбайливо ставляться. Це вже неодноразово до нас надходили такі повідомлення, коли вартісні, е, дорогі, гарні таблички і вивіски є просто поламані, скинуті в купу, тобто їх представники міської ради забирають і потім викидають, що з ними далі робити, не зрозуміло. Це, це неправильно, кудись має, має бути правило якесь.
Ще таке питання. Чи можемо ми ознайомитися з тим наказом, який, е, е, яким керується ка пе «Адміністративно-технічна інспекція»?
Підстава наказу.
У нас є інформація, що туди включено більше ста конструкцій на демонтаж. То, що попало, це, е, скажімо, початок.
Так, однією з проблем, якою так, яку,
Початок злочину, а наказ є більше як на сто конструкцій.
так.
Чи можемо ми зараз ознайомитися з
Угу.
Тому що ми навіть в правовому полі не можемо діяти, оскільки нам
тим наказом, який видав е, департамент?
Угу.
немає, так, ми не повідомлені, в нас немає підстави, чому це робиться.
Ви не повідомлені просто, ні про що абсолютно.
Угу.
І ми не можемо захищати.
Добре, ну ми мусимо вивчити це питання.
Я думаю, що в вашій владі зараз це зробити.
Ну, не зараз, ми мусимо вивчити, я мушу зв'язатися з цим адміністративно-технічним управлінням.
Наказ у вас,
На- Наказ виписувався
Наказ видавало департамент
наказ
управлінням економіки.
економічної.
департамент видав.
Ви можете зараз це
Добре, зараз ми розберемося з цим.
Так.
Я хотів би ще раз вам е,
зробити, можете зараз.
Ми просили би, щоб ви зараз підняли це.
наголосити на тому, що, власне, до сьогодні, до кінця сьогоднішнього дня, до п'ятої години ви повідомили всіх нас про те, які рішення прийняла міська рада, тому що ситуація критична, насправді дуже критична. Е, багато підприємців, багато компаній, громадськість піднята на ноги.
Домовились?
Давайте, я, ми мусимо вивчити це питання. Я мушу зв'язатися з нашим комунальним підприємством і давайте до п'ятої години домовимося зустрітися. Тому що
Наказ ми можемо зараз побачити, ознайомитися з ним?
я особисто, я мушу зараз побачити, де той наказ. Я безпосередньо щоденно цим не займаюся. Просто коли відсутній мій керівник, директор департаменту.
Добре, якби ми зачекали зараз, власне, підприємці, можливо, секретаря попросити, ми почекаємо, щоб люди отримали, власне, документ, бо вони нічого абсолютно не мають на руках.
п'ятнадцять, двадцять, півгодини. Так.
Так не може бути.
Щоб ми принаймні копію наказу мали на руках.
Угу.
Пан, пан Олег, і, і ще
Секретар
Тому що на сайті
одне питання по невиконанню рішення суду дворічної давності. Т З О В ЕОН, можете собі записати, в юридичному відділі всі в курсі наших, наших судових справ.
Ми ми додамо це теж вам. Ми додамо вам його,
Тут немає.
Так, так.
власне, листом.
підтягується,
Як
Ось я взяла
виявилося проблем
називається?
Т З О В ЕОН,
більше, ніж ми
ЕОН?
ЕОН, дворічної давності рішення суду, яке на сьогоднішній день не виконано.
сподівалися.
Також треба все піднімати.
Я вам скажу дату, ви піднімете в юридичному відділі. Значить, окружний, ні, я не можу дати копії вам.
Можна копію зробити нам.
Окружний суд від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, це не окружний, перепрошую, це апеляційний.
Так,
Це так. А Львівський окружний адміністративний суд від двадцять другого грудня постанова і від тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять другого грудня якого року?
І від тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року там виправлення описки, дата неправильно вказана, бо насправді це є вісімнадцяте грудня, а не двадцять друге.
Тобто грубо не виконується рішення суду, всупереч забороні суду, також демонтуються щити.
Однозначно. Демонтовані наші щити на проспекті Свободи.
Так. Хоча є ухвала про те, що заборонено.
Так само нас на місце ніхто не викликав. Демонтаж провівся на День Незалежності, на ніч на День Незалежності, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Вночі провелися роботи, мали вони дозволи на проведення нічних робіт чи не мали. Ну, тобто це, ви розумієте, що це просто нищення ринку, нищення майна, ринку, малого, середнього бізнесу. І треба, треба мати просто совість.
Власне, будемо контролювати цей процес, тому що є така підозра, ну це не офіційно зараз ми говоримо, але про те, що, можливо, якась компанія зацікавлена в тому, щоб такий процес відбувався. Цього не буде в будь-якому випадку. Мають бути нормальні умови праці для всіх рівні.
Для всіх однакові.
Всі є підприємцями, підприємець зараз в такий час для складної держави має мати перше місце у нас.
Добре, хто є контактна особа з вас, до кого звертатися можна?
Давайте мій і Світлана номер.
Віктор Васильович, дайте свої телефон.
Кажіть.
Два телефони. нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто сім, дев'ять шість вісім, п'ятнадцять, шістнадцять.
Комтех Плюс.
Так, вас Світлана звати. То ви є підприємство? Телефон?
шість сім, дев'яносто шість.
вісімдесят чотири нуль сімдесят один.
Світлана, ваше прізвище? Добре, я протягом дня щось е, зараз виясню.
Вік. Запишіть ще мій телефончик. Віктор Жумік. Віктор Жумік. Оскільки наші рекламоносії вже зрізані, ми будемо нікому не ставити. нуль шість сім шість сім чотири шість один шість три.
Це ваші на колії, так?
Це є територія залізниці.
Всі пункти
Угу.
Територія залізниці, згідно законодавства, не вимагається дозвіл від міськради.
відведення.
Це державне підприємство транспорту, з яким у нас є угода.
Угу. Угу. Добре, якщо можна, давайте до п'ятої години домовимося,
Тобто це не комунальна власність міста.
Так, дивіться, сьогодні ми з вами спілкуємося культурно і виховано, ви самі бачите, без акцій, без пікетів, але в разі, якщо ви не почуєте нас, почуйте, будь ласка, нас.
я мушу вивчити це питання.
Все було в нас цивілізовано. Домовились?
Добре.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.